Мені здається, що з приходом Пака, ну, там може за якийсь Doom плюс Coil плюс все.
Тяжкувато буде вбити. Ну, це о, от, типу такого, так.
Рубік почепили Міпошку, і Бобока приносить First Blood для своєї команди. Це важливо, бо це камбекає.
І оце неприємно, тому що там хвилинку-півтори він буде у таверні, цей кур'єр, і Брістлбек, ну, вразливий досить.
Опс, стоїть такий. Це, я так розумію, на випадок, коли вже буде Пак сюди.
Коли Торонто буде натискати Т П, так, вони будуть бачити.
Слухай, ну взагалі Пак, Снепфайр, от я не бачу поки що героїв, яких неможливо вбити. Навіть, навіть Брісла, мені здається, можна. На, на шостому, на шостому.
Навіть Брісла можна от прямо зараз, наприклад.
Тут вбивають спочатку Снепфайр, тут на Торонто Токіо прилітає і Брістол. Брістол під Cold Embrace добиває його Торонто Токіо.
Ну, ось цей телепорт. Поки вона не отримує шостий level, контролювати Джагернаута просто не може.
І Орі, є Coil, є Міра поряд, розривається і, ну, від станів це тебе не дуже рятує.
Але в нього руна ілюзій.
І Silence є, він скидує з себе той Silence, Silence за ним стрибає Пак далі, і його Бобока намагався врятувати і поки що рятує.
Ну, якби не, рулі, не руна ілюзій, він би не натиснув Heavenly Jump.
Угу.
І його б вбили. А так?
Мірі збиває телепорт Орі, в нього вже є друга, і добивають.
Ну, до речі, добити його ультимейтом Зевса, мені здається, е, вард, який там контролює, типу, верхню руну.
Угу. Можливо, можливо. Зевс разом з Бобокою йдуть сюди.
Мов?
Тут вже чекає сіамський кіт, і Міра, здається, що тут має гинути.
Ну, якщо буде Міра гинути, все супер.
А якщо ще й Колапса вдасться зачепити Колапсу боляче, його теж добивають. Два вже блінку, але ж, ну, є непогані комбінації насправді у Spirit, які поки що не реалізуються.
Третина кіли.
Ульт Зевса крутий на перевірку, де герої, і вже Торонто Токіо з Міпошкою рятуються. А можуть Міпошку і не відпустити, а може і Торонто Токіо якось зачепити ще. Міпошка, там Doom є в Зевса, до речі. Крутий телекінез і, і Coil.
О, який coil! Deny!
Coil, Колапс. Колапса теж вбивають. Ну, мінус Зевс, але вбили двох героїв, і в міді вежу можна далі спробувати на неї. Але знайти когось, оп, Coil на, на тіні. О, перша комбінація пішла Пак плюс Снепфайр, але Пак вже майже загинув. Чи вдасться вийти у Торонто Токіо? Є Cold Embrace, Бобока все ще живий, ще й вард знімають тут астери. Який жахливий момент для Spirit, це дуже важливо було тут. Хоча б тіні вбити, вони витратили два ультимейти. Орі гине від Омніслеша. То і ще там є, і ще є Doom на Брю.
О!
І перевертають, перевертають цю бійку, але є Winter's Curse, це Winter's Curse нічого не зробить.
Питаннячка є. А знаєш, що головне? Він натиснув Winter's Curse, а що скоріше?
Якомога скоріше.
Будь на, ну, там, на Тіника, на, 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 на кого завгодно.
Мені здається, от з, з тим станом, який є у Рубіка, це не ультимейт на ініціацію, це ультимейт на коли бійка почалася, він там, знаєш, другим, третім має заходити. Отут, до речі, когось знайти якось.
Ну, Моне.
Міра стрибає вперед, стан дає вже, треба перечекати.
п'ять секунд.
чотири, три, Winter's Curse пішов від Міпошки, фіксує, секунда закінчується, а Єгіс його треба вбивати тепер. Там вже втратили Міру, але це пофігу. Winter's Curse ще один, е, все нормально, все нормально у Дума.
Це ж просто геніально.
Це супер було від Spirit. Знов.
Ну, ось оц, оцей Winter's Curse, який віддав Сіамський кіт у минулому файті.
Причому я не знаю, bed це погано чи це ліжко.
Чи це Бетрайдер? Бобока. Не рятує його, схоже, цей неймовірний артефакт. Чи рятує? Ні, має добивати.
Ого. Мортімер Кісес.
Ну, у нього баю немає, є другий Рошан. Треба починати спі.
Треба йти.
Угу.
сто відсотків ти, у них е, залишається vision, як, як я бачу, на трійці. Тому. Блін, коли з'явиться Шива ще й у Колапса, як же тяжко буде грати взагалі Брістлбеку?
Ну, жодного байбека, окрім Дума.
Що, Рошан?
Та треба, треба. Для кого shard? Для Снепки, мабуть, так? В неї грошей небагато.
Я, я думаю, що так, чи для Рубіка.
Ні-ні, для Снепки крутіше.
Ну що, на підсейв це досить непогано.
Ну, так.
Так, Торонто.
Знайшов тут Віверну, Німбус поставлений, Coil стоїть на Віверні, Яторо. Поки що в бійку зайти не може. Зачепили Брю і все, Брю в Думі! Без нього треба якось грати, може якась... Може якийсь curse у Снепфайр, але він не дуже вдалий.
У Міпошки є Curse.
Міпошки, Міпушка знов вкрав цей curse, і там Omnislash, як же боляче Моне! І викупів немає, ми про це казали, вмирає Брістлбек.
Оцей smoke дуже цікавий в Аєгіс. Типу, поки, поки Дума нема. Ну, давайте дивитися.
Можливо, Колапса знайшли, Яторо. Яторо вже готовий, там все нормально, Міпошка допомагає з шардом тим самим.
З шардом.
Снепку можна вбити, Снепку вбивають, ульт Брю.
Ну, у Снепки нема баю, але як когось зачепити взагалі?
Пака Б К Б готове.
Пака Б К Б, тобто його просто.
Камбекнули за рахунок Яторо, за рахунок Колапса. Тут Сільвер. Цей Сільвер — це знов-таки дуже погана новина для Брістлбека. Яторо йде вперед, тут можуть вбити швидко Тіні, є Cold Embrace, але Тіні стоїть, Бобоку вбили, Бобока з баєм. ікс ікс ес там контролить міру, але одного Німбуса не вистачить. ікс ікс ес, ікс ікс ес повертається, отримує Doom, є Winter's Curse, є вкрадений Winter's Curse на Брю.
О, ікс ікс ес!
<laughs> Стоять всі просто заморожені, Колапс, натискає на Б К Б, все у нього добре, Міра стрибає вперед, намагається добити Брю, Брю добивають, втратили Снепфайр, Снепфайр стрибнула востаннє у цій бійці. Далі контролять Тіні, Тіні після баю, є ultimate від Зевса, Тіні вбивають після баю. Спіріти грають разом, вони грають на своєму трикутникові. Моне заревілився, одразу ульт від Зевса, Пак в shift вийшов, взагалі вийшов.
Торонто ревілить просто.
Взагалі вийшов.
У нього ще Б К Б.
Торонто Токіо зачепило Бобоку. Тут вже Яторо, пішов ultimate Снепфайр. Чи можна вбити Моне, до речі? Він Б К Б натискає, ульт Віверни просто на деф. І знов, і знов Winter's Curse.
І знову Winter's Curse.
Ну що робить Міпошка? Як він завжди це встигає зробити? Мінус Віверна. І, і одразу на Брісла Cold Embrace, і він такий стоїть, чекає, поки спіріти всі підійдуть, щоб його вбити. Дуже зручно. Яторо, двадцять п'ятий рівень в нього є. Є ultimate, який ultimate? Орі! Орі, де Етеріал?
Орі! Орі гине, Бобока гине.
Що він на Ethereal не натиснув?
Я не знаю.
<laughs> У котрого буде два життя.
Моне зайшов. Так, це що, на, на швиденький втрату Б К Б чи як? У мене? Так, побачимо зараз. Ейбесел поки що розбиває Німбус. Моне втратив третину Х П, Тіні контролить Міра разом з Торонто Токіо, є Coil. Пішов ultimate від Брю, поки що Ікс ес ес все нормально. Winter's Curse мінус Тіні, Міпошка! Що робить Міпошка на Рубіку? Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Зачепили Брістлбека, у нього є, до речі, Б К Б, але Omnislash і мінус Брістлбек.
Без шансів.
Ну це все, це тут неможливо просто, якщо у тебе Брістол так, так розвалюється просто проти, проти Джаггера, Зевс. Зевс вилетів.
сто п'ятдесят хп залишилось.
Чи це брейкданс від Яторо?
Схоже на те.
Так. Викидує Джаггера, Німбус, витрачають багато, там Торонто Токі сідає на цю віверну, і що ти, і що ти зробиш? Вибиваєш Аєгіс поки що. Але тепер другий раз треба впоратися. Є курса, є курса, можна вбити, Джаггер! Форстафається, Яторо котиться, одна тичка від Моне, Яторо все ще живий.
дев'яносто хп залишилось.
сто хп реально. Це, це третина тички від, від Брістлбека зараз.
Угу.
Там четвертина, мабуть. А, хоча він двадцять другий все ще. Тіні, Тіні гине, refresher від Колапса, blink out від Колапса? Після рефрешера, мабуть, не в той бік.
Я думаю, він просто двічі натиснув на нього. Ну, нічого страшного.
Джаггер вже все, full H P, готовий повертатися.
Двічі натиснув на нього. Ну, нічого страшного.
Джаггер вже все, full H P, готовий повертатися.
Зараз Omnislash з'явиться, до речі.
І є break, і є Дум, і мінус Брістлбек. Є buy у нього, до речі, але чи це врятує Дум ще й на Брю? Ну як же в кожній бійці вони ці цілі знаходять. Спіріти переграють на першій карті п'ятдесят три тисячі переваги за Team Spirit за сорок п'ять хвилин. І повноцінний камбек, і перемога. Ще один Omnislash. Орі, Айтеріал залишився, можна, можна зараз. Те, що було в регулярному сезоні і на мейджорах, абсолютно потім не відбувалося на інтернешнлах, так? Тому що у нас е- були, були Secret, були тоді ще ВП, е- мінус Чен тим часом, але на інтернешнлах заходить, знайде, вб'є, а вони йдуть його шукати, а вони йдуть його шукати! Торонто Токіо п'ятого рівня, у нього немає ультимейту, він не може вилетіти звідси. <laughs> Це просто...
Він, він нейтралу гине.
Це... А, о! Ну це непогано.
Його просто, ну, нормально.
Це непогано. Ну, ну як непогано?
Ну, якось не знаю, от, бачиш, з точки зору економіки, у Aster невеличка, невеличка перевага.
Там ще й вбиває, ну колапса.
Забрати.
Забрати вежу в топі — це круто, але набагато важливіше забрати саме на центральній лінії. Так, що там у нас за суєта?
Тут є ultimate вже від ікс ікс ес. До речі, у ікс ікс ес це ж герой взагалі його один з найкращих на цьому турнірі, що він показував.
Угу.
Ну і просто це там найкраще Д Б, на, мабуть, цього турніру. Чи, чи не побачив?
Спіріт бачить Дазла, а вже побачили і Орі.
Побачили, побачили.
Все зрозуміло. Стає і Астером, і...
А тут Бобока стрибає, Торонто Токіо. Є стрибок від ікс ікс ес сюди. Silence на Шторм Спіріта. Як ж то? Вони ж все бачили.
Все бачили, у них там...
А це Blink у Бобоки чи Міпошка? Гине теж.
Ні, там Тамблер стоїть.
А, ну тоді добре.
Hand of God витрачений. Що? Невеличка різниця.
А навіщо?
І там Void виграв, подивимося, як буде тут.
Я от не знаю, знаєш, в цілому по сезону не було відчуття абсолютно у мене, що Юрагі грав ікс ікс ес намагається вбити.
Там якийсь Omnislash, так?
О, Аєгіс би тут, який був корисний. Хроно все, весь цей час було у мене, до речі. Ну, Ятора треба забирати, він не може вийти.
Ще Чен.
Чи Шторм може допомогти якось? Чіпляє цього Войда! Як же вони розіграли цей момент? Там Бобока стрибає вперед. Ну, треба добивати, треба добивати Джаггера. Цей, цей Зевс чотири тисячі за двадцять одну хвилину це небагато.
Ну, якби...
Бобока йде з блінком вже шукати.
Ну, бачить міпошку, але...
Але буду чіпляти, буду чіпляти.
Ну, вон.
Тут Орі поряд є.
Хоча б щось. Просто Void вже спалився на заставі. І тому потрібно було вже хоч когось вбивати. Є міпошка, окей.
Є якась ідея, вони виходять тут в міді.
Ну, це досить дивно, чесно кажучи.
Якщо першим знайти і вбити якось Орі, Орі, Б К Б встигає натиснути, там шукає Торонто Токіо цього Дазла, поки що не вдається його вбити. Боляче Орі, але є хроно і буде сюди прилітати Валора. Моне контролять, але у мене все ще є Аєгіс, не треба про це забувати. Omnislash розлетівся, і Орі живий, і зараз повернеться Faceless Void, і всі живі, викуповуються тіні. Яторо може добити Моне, пішов під Blade Fury, котиться, і є в нього shard, вилітає звідси Шторм, Шторма чіпляє Бобока, закидує Моне далі, мінус Яторо, ще, ще одна тичка якась. Мінус. Мінус Колапс намагався врятувати, не вийшло. У Шторма Silence і немає майже мани. Чи вдасться його добити? Бобока чіпляє. І мінус Торонто Токіо. Ну, мені здається, що цей smoke був трошки дізреспектним від Spirit, врешті-решт, якщо подивитися. Типу, було так, здавалося у певні моменти, що близько, але, ну, Шторм викуповується, буде намагатися...
Когось вбити хоче Валору.
Кого? Спробує Дастер.
Дивний smoke, якщо чесно. Спіріт це розуміють.
І Орі можна вбивати тепер. Орі! Є і Ул, і є Хроно на двох корів. Шторма треба вбивати. Тут арена на підсейв. Моне, чому не б'є? А чому не б'є Торонто Токіо? Тому що може вбити Джаггера. Вбивають Джаггера.
Ну окей. Просто у Джаггера міг бути buy потенційно на цього Рошана.
Ну, баю нема.
А якщо вбити ще й Шторма? А якщо і Торонто Токіо ще вбити, після баю це взагалі буде ідеально. Тут не виліта. О, все. Це все, друзі, бо тут і мінус Марс, і Шторм після баю теж загинув від ікс ікс ес. Жодних до цього хлопця немає.
Ну, думаю, вони розуміють, що головна загроза, загроза це саме Джаггер, тому намагається його вбити, а там
Тут вже Зевса чіпляють, і колапс поряд є, Зевс мінус. Яторо прилетів, буде намагатися щось зробити. Яторо що зробив? Тепер якось треба вийти.
може якийсь.
Намагається вибити все ж таки цей Егіс, є арена, але там який Grave ідеальний! І забайтили спірітів, і вже немає Blade Fury, і під Silence обзимовлений цей Джаггер. Там літає Шторм, буває Дазла, Omnislash у Моне, але у Моне ще є друге життя. Поки що вбили Дазла і... Чи Шторма вдасться вбити? Торонто Токіо, Торонто Токіо все ще без байбеку.
Це дійсно так, тому що екзорцизм натискався під Arcane руною.
Та навіть без різниці. Ой, Хроно йде на Яторо.
Там вард прекрасно.
Бобока поряд, є сюди ultimate Д Б, і Яторо гине вісімдесят секунд в таверні. Ну, коли у тебе гинуть кори, ну як камбекати? Незрозуміло абсолютно. За рахунок фарму теж не працює.
Зліва, про я не знаю як.
Є Опс, вони на ньому тримаються, вони все бачать. То там вже у Чена є теж свій шар. Чіпляють Войда, Войда вбити, але Grave пішов вже. І як же, як же йому було не боляче, хоча Grave закінчиться, мене Time Walk, повертається Хроно на Джагерові і Марсі. І мінус Джагер, Чен в мінус, Марс теж.
Все.
джі джі один один має бути.